Контроль лікарняних в Україні посилять. Верховна Рада прийняла закон щодо вдосконалення порядку видачі, продовження та контролю за обґрунтованістю видачі листків непрацездатності та документів, що є підставою для їх формування. Наразі він на підписі у президента.
Паперові вже навіть ніхто не пропонує. В електронній.
Ні, в електронній.
І що, вони будуть ходити по лікарнях і приходити додому, перевіряти, чи людина хворіє? Що, ще одна комісія, щоб платити ще одній комісії гроші.
Комісія, куча бездільників, ще будуть одні платити зарплату.
Не знаю, дивна ситуація, не знаю, як це можна перевірити. Це просто треба дати лікарям нормальну зарплату, щоб вони не заробляли на фальшивих листках непрацездатності. У них не буде такої потреби і можливості. Це принижує лікаря просто, та і все.
Що значить перевіряти? Якщо є в електронній формі, є якась електронна система, правда, моніторити, то навіщо ще, не знаю, там, затруднювати, наймати ще якихось працівників чи щось. У нас перевіряючі хорби на одного раба три прораба. Вибачте, будь ласка.
Головна новація закону – встановлення адресної відповідальності за видачу липових лікарняних чи необґрунтованих висновків, які стали підставою для видачі листка непрацездатності.
Встановлено такий механізм. Лікар видає відповідно висновок про непрацездатність працівника, і на підставі цього висновку йому виплачуються лікарняні і так далі. Відповідно, якщо пенсійний орган, його територіальний орган здійснює перевірку обґрунтованості видачі такого листка непрацездатності, і в разі такої перевірки встановлено неправильність, необґрунтованість висновку лікаря, то територіальний орган пенсійного фонду надсилає до закладу, лікарського закладу чи до там, фізичної особи підприємства, яке, яка має ліцензію на здійснення лікарської діяльності, лікарської практики, повідомлення, в якому вказує про необґрунтованість видачі листка непрацездатності.
Тобто пенсійний фонд може незабаром отримати право перевіряти обґрунтованість видачі листків непрацездатності.
Лікар е, має відреагувати і пояснити, що він не мав наміру видавати неправильний висновок, який став підставою для видачі листка непрацездатності. Якщо лікар, доводи лікаря є необґрунтованими, то відповідно територіальний орган пенсійного фонду надсилає вимогу про компенсацію виплачених лікарняних, якщо такі вже були виплачені. Якщо такі не були виплачені, то на підставі першого повідомлення виплата зупиняється до моменту вирішення питання обґрунтованості видачі висновку лікаря.
Якщо лікар не погоджується з цим, має право оскаржити висновок про необґрунтованість його дій щодо оформлення лікарняних.
Може протягом десяти днів подати скаргу до територіального органу. Територіальний орган переглядає відповідно свої висновки. Якщо ж за результатом виснов... перегляду скасовуються висновки, то для лікаря немає наслідків. Якщо ж висновки залишаються в силі, то лікар або має сплатити протягом десяти днів Суму компенсації у розмірі виплачених лікарняних, або має право оскаржити до пенсійного органу як центрального органу, або до суду.
Механізм перевірки має на меті запобігти зловживанням лікарняними.
Подачі окремої заяви скарги від третіх осіб не передбачено.
Це дозволить ефективніше використовувати страхові кошти.
Відповідно, якщо за результатами скарги лікаря чи лікарського закладу залишається в силі рішення пенсійного органу, то лікар, якщо це фізична особа підприємець, або лікарняний заклад, якщо цей лікар працює в лікарняному закладі, вони зобов'язані компенсувати суму виплачених лікарняних. Надалі, якщо сума компенсації була виплачена, то лікарський заклад може в порядку регресу стягнути цю суму безпосередньо з лікаря, зокрема з утриманням його заробітної плати. Якщо ж лікарський заклад чи лікар, фізична особа-підприємець, який самостійно здійснює лікарську практику, ухиляються від компенсації виплачених лікарняних, то в такому випадку от така вимога, яка була первинно надіслана територіальним органом пенсійного фонду, вона є виконавчим документом і вона підлягає примусовому виконанню. Тобто вона подається до Державної виконавчої служби, Державна виконавча служба арештовує рахунки, стягує кошти.
Крім того, закон передбачає можливість використання паперових лікарняних не лише на час воєнного стану, а на постійній основі, проте у випадках, які будуть визначені Міністерством охорони здоров'я. Тоді як у попередній редакції нормативного документа видача паперових листків непрацездатності допускалася лише під час дії воєнного стану.